Так.
Скажи, ти пам'ятаєш таку Катю Осадчу?
Звичайно.
Це така світська львиця наша, яка ходила там, брала інтерв'ю на світське життя у дуже там у наших політиків, бізнесменів, там знаменитостей, да, урядовців і так далі.
Світське життя, дуже така була бізнесменів, угу, урядовців, та-та-та.
Так от, що цікаво, за Бомон, наш Бомон, да.
Бомонд, наш Бомонд.
Так от зараз їй, я так розумію, їй дуже сильно не вистачає цього світського життя. Все ж таки зараз не до цього, скажімо так.
Ага. Не до цього, звичайно.
І мені здається, що вона через це почала щось таке говорити не те, що потрібно. От як ти думаєш, як ти вважаєш?
Ага. Балакати, що попало.
Що попало, да.
Ну я скажу так, друзі, я в шоці. А я в шоці, по-перше, через те, що от, наприклад, на 1+1 це не висвітлюють в сніданку.
Так? Ти все знаєш, Сергій? Ага. Ага.
От іншу історію в сніданку сьогодні розповіли про таксиста, який гея прогнав зі своєї машини. Ну, це ми в іншому відео. Але, ну от Катя Осадча вчора дала інтерв'ю. Я не пам'ятаю, чи ЛБ.ЮА,